До війни було в Одесі на міському пляжі всякого народу безліч свої тіла смажать. І місцеві, й закордонні, і з периферії відпочити біля моря втілювали мрію. Ось студенти-африканці, десь аж із Зімбабве. Посідали на лежанці, сонцю дуже раді, а від них за кілька метрів ближче до проходу примостилася сімейка із сільського роду. Двоє хлопців невеличких, мабуть, дошкільнятка, симпатичні на обличчях, з мамою і татком. Став і дивиться молодший на отих студентів. Не відводить навіть очі споглядач маленький. «Не дивися!» – мати кличе до свого хлоп'ятка. А те каже: «Загоріти хочу, як той дядько». Так бувають і в дорослих цілі недосяжні. Треба ж вчитись жити просто і Богу бути вдячним.